Продаю спарений котедж, Брюховичі, вулиця Запашна. Красиве місце, старенькі сосни, дорога з бруківки, центральні всі комунікації. Так, котедж спарений з двох частин, спарений він технічними приміщеннями. Другий поверх буде автономний. Кожна ділянка до котеджа по 4 сотих загальна площа. Загальна площа кожного котеджа 166 метрів квадратних. Вхід у нас ось тут. Це якраз технічне приміщення, де може бути котел, пральні машинки, все-все. Це у нас вітальня з кухнею. Тут кухня, тут вітальня. І заднє подвір'я. Гарне місце, затишне. Продаж без комісії, як завжди. Ціна буде у вас в описі, кого цікавить. Дзвоніть, пишіть, питайте мене все. Я вам скину візуалізацію. Думаю, що маркетолог навіть у відео додавить вам візуалізацію по цьому котеджу. Тому переглядайте і телефонуйте. Всім гарного дня!